Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як перетворити ваш старий телевізор на сучасний телевізор з усіма додатками та навіть з Ютубом. Ну, дивіться, по-перше, купляємо або Apple T V, або Xiaomi T V. Дивимося, скільки коштує Apple T V. Дивіться, на шістдесят чотири гігабайти коштує шість тисяч сімсот шістдесят шість, а на сто двадцять вісім гігабайтів коштує сім тисяч сімсот дев'яносто. Давайте дивитися. Ось так виглядає він, бачите, друзі. От що в комплекті йде пульт, сам Apple T V та ось такий дріт, щоб його під'єднувати. Бачите, ось так він виглядає. Бачите, друзі? От. І чи ко- дивіться, друзі, чи треба витрачати на Apple T V аж вісім або сім тисяч, аж вісім тисяч або шість тисяч сімсот сімдесят. Ну, дивіться, це, звичайно, якщо ви хочете, щоб у вас був дорогий телевізор і щоб там були програми, як на айфоні, то краще, то краще купити Apple T V. Він, бачите, як круто виглядить. Він, як говориться, с- виглядає дорого, ба- багато. От. Тому, друзі, бачите, ось ціна на Apple T V. Ось, бачите, це ці, це ціни на Apple T V. Тепер дивимося ціни на Xiaomi T V. Наприклад, пишемо купити Xiaomi T V. Так. А це телевізор, а нам потрібна ось така штука, як Apple T V. Плюс е, див- дивимося плюси і мінуси Xiaomi T V. Ну, по-перше, він в два рази дешевше і виглядає теж навіть непогано. Бачите, дуже прикольно виглядає. Обсяг оперативної пам'яті два гігабайти. А, я зрозумів, чому він дешевше. Ну, давайте подивимося на... А, так він... Так там пам'яті немає стільки, як в Apple. Так, а ну. Так, два гігабайти. Угу.
Ну що, виглядає теж непогано, але хотілося б дуже Apple T V, але він, як говориться, капець якийсь дорогий. Так. Ну, наприклад, ось є дуже непоганий варіант. О, тому, друзі, якщо ви не хочете витрачати всі свої гроші на Apple T V, то візьміть собі ось такий Т В-приставка Media Player Xiaomi Smart T V Box S чотири K на а, два гігабайти. От. Візьміть собі, він коштує три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Що йде в комплекті? Ось такі дріт, далі пульт, е, ось на наша приставка та ще блок живлення. Тому, якщо ви не хочете витрачати всі гроші світу, то візьміть собі ось такий Xiaomi T V, і ви перетворите свій старий телевізор на дуже на сучасний телевізор з усіма про з усіма додатками, бачите? О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, скільки коштує е, перетворити ваш старий телевізор на новий телевізор з всіма додатками та навіть з Ютубом. От, е, всім до побачення, всім гарного дня.